Купуй скретч лотереї в АТБ. Реєструй на сайті УНЕЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе! Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу ОНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2501 го розіграшу Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 91 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номеродин. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам. Чотирнадцять. Сорок дев'ять, десять, дванадцять, сорок чотири. 22. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 3819-й розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 111 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б. Комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Двадцять п'ять, сорок, шістнадцять, дванадцять. 43. Лота Максима максимально вигравально. щоденно. Шановні гравці, вашій увазі 8751-й розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала Лототрон А комплект кульок номер 2 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! Двадцять два. Шістнадцять. 70, сім, сімдесят, п'ятдесят, тридцять п'ять. Сімдесят два. Сімдесят три, тридцять три. Двадцять один, п'ять, п'ятдесят шість, дев'ять, чотири, шість, сім дев'ятнадцять шістдесят п'ять. 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7604 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон-Б комплект кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. 0, 1, 7 Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 0. Один. Сім. Бережіть себе. Все буде Україна!